Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь інформаційну програму «Слово депутата», створену за сприяння Луцької міської ради. У сьогоднішньому випуску ми підіб'ємо деякі підсумки минулої п'ятдесят першої сесії, яка розпочалася двадцять п'ятого грудня. Питань порядку денного було небагато, але серед них не було найголовнішого – про бюджет міста дві тисячі чотирнадцятого року. Втім, це не зіпсувало настрій нашим народним обранцям у переддень новорічних та різдвяних свят.
Здавалося б, остання цього року сесія мала бути святковою, толерантною, на що і додавала настрою ялинка у залі засідань. Втім, вже на початку сесії депутати заявили про намір безкомпромісно обговорювати питання порядку денного, раз по раз вимагаючи перерви, чи то для захисту у суді свого колеги, чи для узгодження регламенту. До слова, Анатолій Бірюков вніс пропозицію не озвучувати цього дня запити, бо все одно до них повернуться аж після різдвяних свят. Але колеги не підтримали депутата, який має досвід роботи у сесійній залі майже двадцять років і може відрізнити раціональне зерно від словесної полови.
То якщо порівнювати, ну, можливо, ви знаєте, що дуже багато сьогодні заполітизованості в роботі сесії міської ради. Це без кінця звернення, там, заяви. От. Все ж таки в минулих скликаннях, минулому, позаминулому, все ж таки більше займалися сьогоденними проблемами. От. Можливо, було з чимось там не погоджуватись, тому що, можливо, депутати кожен по-своєму там е, має думку щодо вирішення питань, але стільки звернень, стільки заяв не було. Я думаю, що сьогодні, я думаю, треба все ж таки більше все ж таки займатися іменно проблемами міста. От, і разом з владою, з виконавчим комітетом, з міським головою от, на це, на цьому питанні зосереджуватись і допомагати один одному. Міська рада голові, а голова тоді буде виходити з того, як ставлять депутати питання. От.
Отож, витративши доволі часу на суперечки, таки повернулися до озвучення депутатських запитів, хоча прямої телевізійної трансляції з зали засідань цього дня не було. Вели мову про ті проблеми, які вимагають фінансування вже наступного року. А зараз хіба що моржам таки зроблять дерев'яні сходи до води на центральному пляжі. Далі терміново внесли зміни до рішень міської ради, аби врахувати зміни до бюджету, і затвердили програму економічного і соціального розвитку міста на дві тисячі чотирнадцятий та дві тисячі п'ятнадцятий роки. Підбиваючи підсумки роботи депутатського корпусу впродовж року, Микола Романюк схвально відгукнувся про наших місцевих народних обранців і бажає, аби плідна співпраця була і року наступного.
Депутатський корпус працював нормально, добре.
злагоджено. Кому б не хотілося, якби десь клиночки вбити між депутатськими фракціями і групами. Коли йшла мова про політичні заяви, політичні звернення, вони вільно тут висловлювалися, голосувалися. А коли йшла мова про взагалі питання, які для вирішення тих чи інших соціальних проблем, які є сьогодні в місті, як кажуть, для господарства міста, тут майже всі одноголосно підтримали всі ті проекти, пропозиції, які вносилися. І е, якщо говорити про ну, ефективність, якість прийняття тих рішень, правильність їх прийняття, відповідність чинному законодавству, то можна навіть сказати те, що мені не прийшлося жодного разу накладати вето на рішення сесії міської ради. Це також говорить про злагоджену роботу, про пошук компромісу, по спільну, спільну роботу як депутатського корпусу, так і виконавчого комітету міської ради. Тому я щиро від душі дякую депутатам за роботу в дві тисячі тринадцятому році і бажаю, щоб слідуючий рік у нас був ще більш таким плідним, щоб ми мали можливість порадувати лучан новими об'єктами, новими дитячими садочками, новими амбулаторіями сімейного типу, щоб у нас продовжилось будівництво нашої школи і багато-багато інших тих питань, які сьогодні є у плані соціально-економічного розвитку на слідуючий рік.
Переймалися депутати і проблемою вкладників Західінкомбанку, які усе ще не можуть повернути свої заощадження, але звернення до Національного банку України – то швидше моральна підтримка ошуканих лучан, бо усі засоби впливу на боржників у місцевої влади вже вичерпані.
Комісія розглядала дане питання і було встановлено, що у даної банківської установи Західінкомбанк щодня є на рахунку сто і більше мільйонів гривень. Очевидно, цієї суми достатньо було б, щоб погасити майже всі вимоги. Окрім цього, є така установа, як Фонд гарантування вкладів фізичних осіб, яка може погасити одразу вимоги до двохсот тисяч гривень, а це майже дев'яносто відсотків всіх вкладників. Таким чином, за рахунок наявності механізмів законодавчих вже можна було б вирішити питання. Але банк штучно не виконує судові рішення, яких на сьогоднішній день є півтори тисячі, подає численні позови до суду для того, щоб заблокувати роботу Державної виконавчої служби. І зараз, як ми бачимо, використовує ще і вкладників для того, щоб чинити тиск і на обласну раду, і на міську раду, поширюють прізвища своїх позичальників для того, щоб ще вкладники допомогли банку ще заробити на цьому. Мало того, що вони їм не платять, то ще і з використанням пенсіонерів собі допомагають бізнес провадити. Тому очевидно, що це непорядність, е, така бізнесова безглуздість. Вкладникам слід домагатися належного реагування Національного банку на дану проблему, Введення в даний банк посадової особи іншого керівника підконтрольного Національному банку і суду, і цей керівник новий, який буде незалежний від власників банку, він тоді зможе оцінити активи, пасиви, співпрацювати із фондом гарантування фізичних осіб. І я впевнений, що на протязі одного-двох місяців можна вирішити проблеми майже усіх вкладників, майже усіх, за виключенням невеличких, там в кого суми понад двісті тисяч або якісь там пролонговані договори і так далі.
До слова про гроші, депутати не бачать великої проблеми у тому, що бюджет України у кращому випадку буде ухвалено аж у січні, бо основний кошторис нашого міста вже має контрольні цифри, знаємо, на які гроші і від кого можна сподіватися. Головне, Луцьк не має боргових зобов'язань і має перспективу розвитку.
Да, я вважаю, що на сьогоднішній день всі бачать і, і інформацію отримують, що є в країні, то ми стали дуже такими потужно залежними від бюджету, який формується загальний, тому вважаю, що в такому ретельному режимі ми маємо війти в дві тисячі чотирнадцятий рік. І я думаю, що в січні дві тисячі чотирнадцятого року бюджет буде затверджено на всіх рівнях. Це перше. Друге, на сьогоднішній день бюджет виконано на дев'яносто шість процентів, що вважаю, виходячи з такої ситуації, що є. Це є така середня позиція для економіки нашої країни. І на сьогоднішній день всі позики погашені, довгострокові, тільки тридцять мільйонів отримано для обов'язкових платежів, які нормалізувати стан обставин по виплатах заробітних плат і також енергоносії, і всі інші. І думаю, що зараз сесія прийме рішення на різні програми, які плануються. Тобто ми не зупиняємося в якійсь мірі і в такому ж напрямку будемо адаптовуватись до, до сучасних обставин. І все-таки надіємося, що наш бюджет буде затверджений по європейському стандарті.
Та й самі депутати не раз доводили свою громадянську позицію на користь громаді, чи то дитячими майданчиками та дворовими територіями, як депутати Євгеній Ткачук та Микола Яручик, чи облаштуванням святого для кожного лучанина місця розстрілу в'язнів колишньої тюрми. Тут про благоустрій подбав депутат Роман Бондарук. І усі разом цього дня депутати ухвалили програму фінансування культурно-мистецьких заходів у Луцьку на дві тисячі чотирнадцятий рік. До слова, як ніколи їх буде дуже багато, особливо у серпні. Чекаємо гостей поліського літа з фольклором, згадаємо і з'їзд європейських монархів.
Починаючи від професійних свят і закінчуючи різними історико-культурними подіями, які відбуваються на теренах нашого міста, вони вимагають, по-перше, серйозної організаційної підготовки і, звичайно, фінансової підтримки. Наразі проект, який розглядався щодо фінансування культурно-мистецьких заходів, хотілося б, звичайно, щоб там було більше коштів, але наразі маємо стільки, скільки Маємо. І в межах тих коштів ми, я думаю, дуже грамотно розподілимо ці фінанси для того, щоб всі заходи відбулися. І відбулися вони так, щоб лучани це запам'ятали і були задоволені від того, що їх в той чи інший період часу не забули.
Ми ж, оминувши так звані земельні питання, які цікаві хіба що тим, кому дістануться заповідні сотки, зупинимося на тих питаннях, які стосуються усієї громади. Зокрема, чи постане у Луцьку пам'ятний знак святому мученику Данилу Братковському. Ідея такого проекту належить депутатові Богдану Шибі.
Склались так обставини добре, що місто Луцьк отримало, якщо можна так сказати, свого святого страстотерпця Данила Братковського, який жив і вчинив чин мучеництва в Луцьку. І тому ми маємо його пошанувати як, як святого. На жаль, багато людей так якось по-світськи до того ставляться, а ще один герой, якому треба поставити пам'ятник. Я хочу роз'яснити, що не йдеться про звичайний пам'ятник звичайному громадському діячеві, а йдеться про місця святі, місця паломництва, там, де був у в'язниці, де його мучили Данило Братковський, і на місці його страти мають бути, мають стояти відповідні знаки чи пам'ятники, які мають відповідати церковним канонам, тому що це будуть місця, місця поклоніння, місця паломництва для людей з інших міст, з інших країн навіть.
А ось депутат Андрій Козюра піклується про братів наших менших і цікавиться, як живеться мешканцям Луцького зоопарку. Нещодавно там відбулися кадрові зміни, і вперше цього року працівникам комунального підприємства, яке має півстолітню історію, було виплачено премію. Словом, позитивні зрушення є.
Власне, це питання стоїть в порядку денному виключно із-за того, що в минулому році, ви пам'ятаєте, яка ганебна ситуація склалася в нашому міському зоокуточку, тобто зоопарку, і дуже було багато нарікань, в тому числі на її роботу, на роботу, перш за все, керівництва. У зв'язку з тим була, була створена тимчасова контрольна комісія депутатська, яка напрацювала певний алгоритм дій, і, відповідно, одним, одним з пунктів е, програми цієї саме було зміна керівництва. Керівництво ми змінили і перед призначенням рекомендували, значить, після року роботи нового керівництва прозвітувати, власне, наскільки виправилася ситуація, Е, І що вдалося зробити за цей рік, має прозвітувати керівник, тому що це було однією з умов призначення діючого керівника саме на цю посаду. Е, Вже ситуація дещо стабілізувалася і вирішилась. Не можу сказати, що кардинально вона змінилася, але вже ті питання, які стояли перш за все на порядку денному, вони вирішуються поступово, як кажуть, step by step, але е, віз, як кажуть, е, тронувся.
Втім, не усі питання порядку денного цього дня ухвалили одноголосно, а про створення дочірнього підприємства на Луцькводоканалі взагалі провалили, хоча йшлося про необхідність відділити від основного підприємства структуру, яка надаватиме тільки сервісне обслуговування. До речі, це вимога й профільного міністерства. Не погодилися депутати перейменувати й медичні комунальні заклади з міської поліклініки на центр первинно-медико-санітарної допомоги. Хоча йшлося просто про зміну вивіски, а відтак і рівні умови для усіх поліклінік. Саме це питання і зупинило перебіг першого пленарного засідання, і продовжувати сесію довелося аж у п'ятницю. З огляду на завершення року нам цікаво було дізнатися, наскільки продуктивно працювали наші луцькі народні обранці, хто з них найчастіше прогулював сесії, а хто не пропустив жодної. До слова, таких виявилося небагато, але серед них Тарас Бас та Юрій Вега.
Ну, не прийти на сесію, це якби я собі не можу дозволити, тому що мене вибрала громада, і це святий обов'язок кожного депутата місцевих рад, якби згідно закону про місцеве самоврядування, відвідувати сесії, тобто приймати рішення на користь громаді, користь громадян.
Ну, е, справа в тому, що люди, коли мене обирали, скажімо так, хоч це був багатомандатний, але е, довірили політичній силі, яку, яка довірила мені представляти її інтереси і, відповідно, громадян в Раді. Ну, я не маю морального права ніякого не прийти на засідання, тому що я для того сюди йшов. Я ж йшов добровільно, я брав на себе цей обов'язок, значить, це, це мусить бути виконано і поза всяких обставин.
Серед депутатського корпусу Луцької міської ради семеро жінок. Декого з них рідко можна було бачити у залі засідань, але нас цікавило, як їм почувається в оточенні чоловіків, адже останнім часом тільки розмов про гендерну рівність.
Ми більш зосереджені на питаннях соціального захисту, економічних питаннях. Намагаємося знайти консенсус у всіх питаннях, прислухаються до нас, до думки жінок. І я так думаю, що в всіх питаннях ми знаходимо розуміння, приходимо до спільної думки.
Ну, звичайно, що е, є певна проблема комунікації, можливо, тому що не завжди сприймають жінок у міській раді, але тим не менш, якби треба відвоювати, як і будь-якій людині, а, треба просто відвоювати своє місце і е, надавати Якби можливість людям розуміти тебе. І е, тоді, звичайно, будуть дослухатися, оскільки головне говорити правду щиро, е, говорити те, що думаєш, і захищати інтереси міста, держави. Звичайно, тоді будуть дослухатись. Це не залежить від того, чи це жінка, чи чоловік. Ну, тобто завжди треба працювати і в цьому напрямку також. Колегам в першу чергу хотіла б побажати, е, звичайно, мудрості, е, розуміння, ну і, звичайно, сімейного благополуччя, здоров'я, всього такого найкращого, чого люди собі бажають не тільки депутатам, а всім лучанам.
Завершуючи програму, нагадаємо, що впродовж року депутати розглянули на сесіях тисячу двісті питань. Щоправда, не з усіх ухвалили рішення, але найбільшим досягненням можна вважати об'єднуючі моменти у сесійній залі.
Я би хотів, щоб в новому році все-таки опозиційні депутати, провладні депутати об'єдналися і більше думали за наших лучан, за наших виборців, щоб зараз підходить зима, щоб вчасно прибирали сніг. Було тепло в оселях лучан, було комфортно в оселях лучан. Почнеться весна, щоб не було підтоплень. Це самі головні питання, яке треба вирішити. Це питання господарки, а не політичні. Луцька міська рада – це не Верховна Рада. Ми не приймаємо законів. Ми для того вибрані виборцями нашими, і нашими лучанами, щоб ми переживали, щоб ми думали і голосували тільки за ті питання, які задовольняють наших лучан. Тому що лучани, які вибирали депутатів, вони надіялись на те, що депутати будуть думати за місто, будуть думати за вулиці, будуть думати за воду, і гарячу, і холодну, і будуть думати і за каналізацію, і за стоки, а не для того, щоб піаритись тільки для заради політичних питань.
Затвердили депутати і план роботи міської ради на перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року, а підбив підсумки року, що минає, секретар Луцької міської ради Григорій Пустовіт.
дві тисячі тринадцятий рік показав, що депутатський корпус Луцької міської ради в стані виконати всі завдання, які стоять перед Луцькою міською радою, відреагувати на всі виклики, прийняти найоптимальніше рішення в тих ситуаціях, коли існують певні ризики. Одним словом, депутатський корпус показав свій професіоналізм, показав своє бажання вирішувати проблеми громади і показав своє вміння і можливості вирішувати ці проблеми. Початок дві тисячі чотирнадцятого року для нас відзначиться прийняттям бюджету. Це буде складний процес, але я думаю, ми знайдемо можливість і приймемо саме той бюджет, і саме в такому вигляді, який буде оптимальний для Луцької громади. І, користуючись нагодою, хочу привітати всіх депутатів, всіх лучан з наступаючими святами, Новим роком та Різдвом Христовим, побажати всім щастя, здоров'я, успіхів, добробуту, достатку, натхнення, наснаги, хай всім щастить, таланить, і нехай мрії кожного з нас, кожного лучанина, кожного депутата збудуться.
Залишається і нам побажати народним обранцям мудрості й терпіння, аби кожне рішення у сесійній залі було насправді вагомим для нашого міста.
Вже після новорічно-різдвяних свят депутати зберуться на чергову сесію. І знову у залі засідань будуть гострі дебати, не усі рішення ухвалюватимуться одноголосно, але завжди вирішальним залишатиметься слово депутата, представника місцевої громади, якому делеговані не тільки права, але й обов'язки. А сьогодні дякуємо усім, хто знайшов час та бажання подивитись нашу програму, і сподіваємось на зустріч уже наступного року на цьому ж каналі. На все добре.